Доброго дня, вітаю вас на уроці літературного читання. Підготуйте, будь ласка, до уроку підручник та все необхідне. Сідайте рівненько, уважно слухаємо. Сьогодні поговоримо про вірш Лесі Вознюк «Я маю право». Розпочався урок, тому ми зосередились, працюємо активно і кмітливо. Згадаємо з вами про основний державний документ – це Конституція України. День Конституції України відзначають 28 червня. В цьому законі, основному державному документі, зібрані основні закони, яких має дотримуватись кожний громадянин України і кожен, хто проживає, знаходиться на території нашої держави. Заголовок «Я маю право», заголовок цього вірша. Права кожного громадянина. Основні права ми з вами розглядали неодноразово. Звичайно, це ті права, які даються кожній людині від народження. Право на життя, право на родину, право на харчування, право на медичну допомогу, право на освіту, право на власну думку і її вираження. Ці права надаються людині, і жоден не може позбавити іншу цих прав. І, звичайно, що і цей вірш присвячений саме цьому. Перш ніж почати працювати над віршем, звичайно, опрацюємо з вами і орфограми. Незалежну, гарантовано, величаву, золотистий, вважаю. Ось це ті слова, які будуть зустрічатися у вірші. Всі вони вам знайомі. Про незалежність, величність ми говорили з вами вже неодноразово. Сторіночка 55 підручника і вірш «Я маю право». Згадайте, будь ласка, основні правила виразного читання. Правильно робимо наголоси, слідкуємо за інтонацією. І обираємо, з яким саме настроєм будемо читати цей вірш. Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятувало від руїни, синів і дочок гідних України.
Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву, і дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду. Ось такий надзвичайно патріотичний вірш написала Леся Вознюк. Наскільки він несе в собі такий настрій, навіть якщо ти його не відчував на початку, то до того моменту, коли ти закінчиш читати вірш, я впевнена, що у кожного з вас виникне бажання читати його піднесено, з повагою, гордістю і зовсім патріотичним настроєм. Пробуджує він вірш любов до батьківщини, віру в найкраще, те, що буде чекати кожного українця і нашу державу в цілому. Отже, який же настрій створює вірш? На мою думку, звичайно, в першу чергу це піднесений і патріотичний настрій. Які права українців мають бути реалізовані? У цьому вірші, як ви уважно слухали, розказано і описано декілька прав громадянина як України. Отже, звернувшись, можна сказати, що право на рідну мову, на державу, на державні символи, тобто гордий прапор. Далі, право на інформацію, право знати, кого героями вважати. Хочу мати право мати завжди, що думаю казати, так, тобто право на власну думку і її вираження. Далі, на незалежну та міцну державу, то що кожен при народженні стає громадянином держави. І право любити землю, дух свободи і любов до своєї держави. Це вже права також як кожного громадянина, якими наділена кожна людина цими правами. Пригадайте, про які ще права ми не згадали, які розглядали з вами на уроках та виховних годинах. І згадайте, в яких документах задекларовані ці права, так, що є Конвенція ООН про права дитини.
Давайте оберемо смайлик, який відповідає настрою і емоції, які виникають під час читання вірша. Особисто в мене це тільки позитивні емоції, гарний настрій і піднесеність від прочитаного. Отже, подивіться, перевірити можна таким чином, наскільки гарно ви запам'ятали і уважно слухали. Я українець, право маю, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїн. Так? Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїн. Це синів і дочок гідних України. Це другий куплет вірша «Я маю право». На що ж я маю право як громадянин, а ви як учні, громадяни України і учні 4 класу? На що ви маєте право? На життя, на освіту, на родину, на медичну допомогу, на свою державу, на вираження своїх думок. Це все, це всі ці права і ще й інші ви маєте уже як громадяни, як жителі нашої держави. Загалом цей вірш наповнений позитивними відчуттями, і, читаючи його, одразу відчуваю, що і автор з повагою і з любов'ю відноситься до своєї країни. І я дуже сподіваюся і хочу бути впевнена, що з такою ж любов'ю і повагою відноситесь і ви. До якого жанру відноситься цей твір? Звичайно, що це вірш. Рима, віршовані рядки присутні. Що найбільше вас вразило в цьому творі? Що запам'яталось? Можливо, є певні рядки, які одразу запам'яталися вам, запали вам у голову, так, в думки, в серце і найбільше зачепили вас і сподобались. Давайте ще раз повторимо, що автором вірша є Леся Вознюк. Яка головна думка? Тут, я думаю, взагалі не складно визначити так, що цим автором письменниця хотіла показати свою любов до України, що вона справді як українка є вільною, незалежною, що кожен в нашій державі є вільним і незалежним, має права, про які Кожен, щоб хто читав цей вірш, пам'ятав, згадував і ніколи не забував. А навпаки, щоб цей вірш, можливо, пробудив у читача патріотизм, любов до держави і хоча б повагу і гарне ставлення до місця, в якому ти живеш. Для закріплення вашого домашнього завдання ви ще прочитаєте гарненько цей віршик і виконаєте інтерактивне завдання. Посилання на нього буде у класрумі, ви перейдете і виконаєте його. Сподіваюся, що колір вашого настрою зелений або жовтенький, що все ви запам'ятали і сьогоднішній вірш вам сподобався. На цьому урок закінчується. Дякую за увагу. До побачення!